Чи знали ви, що канал Disney Channel існував в Україні та зміг проіснувати з десятого серпня дві тисячі десятого до першого січня дві тисячі тринадцятого року? Якусь частину контенту там транслювали російською, а якусь українською. Ну, наприклад, мультсеріал Кік Бутовський мав український дубляж.
Мене звуть Кік. Кік Бутовський. Ти це бачив, Гюнтер? Моя шанувальниця.
Ось ще список мультсеріалів, які там показували. Припускаю, що я міг застати цей канал, адже пам'ятаю, як натикався на мультсеріал Кім Все можу, який на ньому також транслювали. Ну і певно на ще декілька мультів. Американський дракон начебто. Але спадок нам з даного каналу залишився нормальний, адже більшість контенту, який на ньому показували, також транслювали на телеканалі Плюс Плюс. Ну не тільки на ньому, але він був основним наслідником.
Кік Бутовський. Дивись нові серії у вихідні о дев'ятій на Disney Channel. Сезон починається у суботу, сімнадцятого вересня на Disney Channel.